Криптовалютний ринок підкорює нові вершини. Біткоін стрибнув до сімдесяти шести тисяч, загальна капіталізація плюс п'ятнадцять відсотків. Це яскрава реакція ринку на американські вибори. Очевидно, що Трамп вдало спозиціонував себе та свою команду як максимально friendly до індустрії. А де Україна на глобальній криптомапі? За неофіційними рейтингами ми на п'ятому-шостому місці у світі за рівнем прийняття криптовалют. І що далі? Відразу виникає запит від держави розставити точки над «і» в законодавстві, а простіше зарегулювати. У Верховній Раді наразі зареєстровано відразу два законопроекту. Один від Нацкомісії по цінних паперах, інший від Мінцифри. Вони відрізняються підходами до класифікації криптоактивів, розподілу контролю та питань оподаткування. Ідеологія двох проєктів теж різниця. Нацкомісія вибудує більш жорсткі рамки за європейським прикладом МіКа, тоді як Мінцифра пропонує більш ліберальні умови, які включають податкову амністію для тих, хто вже в крипті. А що бізнес? Тут діапазон думок дуже широкий: від не лізьте, бо зламаєте до обережного оптимізму, що будуть чіткі умови для інвестицій, захист інвесторів, споживачів та гравців ринку. Який саме підхід до регулювання переможе, стане зрозумілим вже десь на початку двадцять п'ятого року.